Ось і прийшла пора підгорнути картоплю. Оце кілька днів назад я спробував Чарліком, як я його називаю, проходити з окучником. Е, косогір. Он видно, як він стоїть боком донизу. Двигун високо, водити його важко. Хоча і зробив ходозменшувач, колеса крутяться помаленьку, потихеньку він іде, але завжди він старається впасти. Я його тримаю. Нагрузка на руки, я вам скажу, не маленька. І на ноги теж за ним походити, порозвертати, хоч він і легкий, але все рівно. Ось я собі почухався за вухом, згадав, що в мене ще ж є М Т З нуль п'ять, з якого я зробив трансформера. Хто бачив у групі, той бачив, хто не бачив, може подивитися. І вирішив я робити трансформера і окучника.
О. Ох. Оператора ручка зболіла, махає. Бозі, бозі. Оце так. Якийсь він кривий рядок. Думав, що тут вся картопля вилетить. Нічого, нормально. Проходжу по два рази, хоча подивитися оцей рядок, що я останній пройшов, то байдуже. Це це я вже другий раз пішов по ньому. Ні, перший раз. Один раз оце я пройшов. Да? Люд, це я перший раз пройшов цей рядок, да? Перший. Цей два.
В принципі, може бути, можна по два рази і не ходити. Але якщо вже я так пішов по два рази, то і от чому я так мучуся чотирьохкольосним, бо не раз уже я знімав відео, тут видно, я думаю, камера передає. Он там верхні рядки картоплі, вони на кілька метрів вище від цих. І тут, якщо навіть отак подивитись по рядках, видно, як вони сідають, оце міжряддя і оце. Отут уже воно, ну я бачу, я бачу, що тут є косогір, і мотоблоком я тут справитись не можу. Оті рядки отут вище, оце вони підгорталися чарліком. От, ух ти, хто це його садив? Я не знаю, хто це його садив. От. Я вважаю, що якщо підгортати чарліком одним розпашником, то отаке міжряддя, оце може бути туди. Якщо міжряддя брати ось таке, то погано, все рівно воно погано розгортає, там крила треба, хто бачив мої відео вже бачив, дехто підказував, хоче е, подовжити крила, щоб воно більше розгортало на краї. Ну якось я так, ну я вам скажу так, що мотофрезою, ото на тих коліщатках від картоплесажалки, на цьому косогорі, отут я показую, як він стоїть не рівно, а він стоїть отак. Двигун високо. Ну, опускати двигун я не буду. У мене є інші плани на наступний рік. Дай Боже нам дожити, бажано у мирі. Ось. І я потім уже буду і садити картоплю теж на чотирьох коліщатах. Щось я придумаю, я краще на краях потрішки там лишу, е, значить, е, для розворотів. От, тому що тут так е, змушений ходити в одну сторону, бо при тій стороні ближче до межі засаджена картопля. А з цієї сторони є більше місця. Я спеціально звідси більше місця залишав, тому що після того, як садилася картопля, там внизу садилась кукуруза. От, е, і отут ось таке воно виходить. Ну, отут трішки я поїздив по ньому. От.
А отут я забув підняти окучника. А наступний рік я буду садити вже тільки на чотирьох колесах, тому що е, отам я показував, де отой широкенецький рядок. От, та і тут видно, оце при посадці на цьому косогорі зносить. Про желізні колеса, про ґрунтозацепи навіть не говоріть мені, тому що пробував, все рівно йде донизу. Ось, е, не знаю. Ну, на наступний рік така собі задумка, що саджалку чіпляти теж за чотирьохкольосним, за трансформером своїм. Добре, що я зробив його трансформером. Картоплю садив мотоблоком. Зараз підгортати я навіть не пробував мотоблоком. Я відразу вчепив його на чотири колеса. І так собі мені здається, що навіть зовсім непогано. Ось така картина вийшла на розворотах. Но із принципа гірше її не буде. А взагалі хто оце це, ну, не підняв. Не підняв окучника, а почав розвертатися і тут порвав. От. А тут байдуже. Тут воно ще сапкою підправиться. Ну, то що робити? Це експериментальний рік. Я на ньому тут чотириколісним ще не їздив. От. Тут розвертався, оце таке зробив. Ну, так як вона все рівно примерзла. А взагалі побачу. По осені, хто захоче, побачить, як я буду копати, я спеціально виділю, візьму тут не копачом пройдуся, а лопаткою викину цю бараболю, подивлюся, крепко я тут знищив врожай чи ні. Але порівняно з тим, що я там уверху ходив е- мотофрезою, як вона мене перевертала, як я її ловив, то це зовсім інша картинка. От, це розвертався, він взяв заглох. Я вирішив піти пообідати. Тут залишилося ще три рядочки. О боже, яке криве, хоч бери та й людьми показуй. Коли я навчуся рівно робити, може як на чотирьох колесах піде, буде рівніше. От.
Отакий агрегат зліперений, зліперений, з чого було якісь куски, обрізки. Тут ця труба тонкостінна, тут щось трошки наварено, щоб не викручувало. От. А тут ця труба передня з кроваті панцирної. От. Заходить, воно тримається на штатному кріпленні. Яке воно штатне теж самоліп. От. Тут не квадратна рама чи прямокутна роблена, як обично. А я зробив е, тільки центральну цю, як назветься, не знаю. От, на нію насадив. Оце я оцим. Оце насаджував на той, на мотофрезу. І таким, і, а на нього вже цей. І чіпляв диски, пробував, теж не вийшло. Ну, в общем, я зробив його тут розборний, бо якщо зробити рамку повністю, то так. От, е, ось тут воно у мене і фіксується болтом, їздить узад, уперед. От. Знімається. Оце теж знімається. Якщо мені потрібно буде, ось, ось це знімається теж. От. Якщо мені буде потрібно оце зняти, е, до речі, ось це ось кріплення. Це воно кріпиться на картоплесажалку. І сюди чіпляються диски загортачі, щоб не наробляти всяких різних багато рамок. Я зробив таку типа універсальну, ну, зліпив таке. Но воно свою роботу робить, робить. А мені більш нічого і не потрібно. Коліщата теж тут. Одне коліща у мене е, від плуга, бо я і орав ним колись, можливо, і цього року буду орати, побачу, чи ротоваторами буду робити. От. А друге колесо, ну що ж, більше в мене такого металічного не було. Знайшлося в мене, є, правда, два таких коліщата. Ну не було коли гратися, щоб на двох е- зробити такі обидва опорні колеса однакові, щоб такі зробити. Я бігом стойку з амортизатора раз, два присобачив і у все, тут усе, геть усе похабно, бо спішив, теж робив. Такі якісь куски уголків позварував, не було коли їх виділувати. Може, на наступний рік щось зроблю краще, не може, а, а може, не може, а може. Ну, загалом получився ось такий в мене окучник. Впереді йдуть лапи.
От, ззаду йдуть диски. Диски важкі, але це добре, грузить його, це з Б Д Т. З Б Д Т вирізані диски. І таке воно собі. Ось е, рейки отут ще кинув. Я не знаю, чи воно допомагає щось чи ні, щоб догруз був. Получається, що рейки там, вісь тут, я сидю тут. І загальне навантаження виходить на цій. Бо я вчора вже там на іншому городі пробував е- підгортати, то він збуксовує, і ну, там крепша земля. Що ще? Це вже не сьогодні буде зніматися, можливо, я завтра попаду на той город. Оце, так якщо <clears throat> подивитися селом, сюди йде підйом до гори, туди йде долина, верби. І там є за тими вербами туди дорога. Ще в мене там один город, виходить, при долині. Коли я приїхав сюди учора, побачив цю померзлу бараболю, ну що, кажу до жінки, вважай, ми, у нас все вимерзло. Зараз як поїдемо на той город, то там буде катастрофа. Приїхало туди, там на долині нічого не вимерзло, навіть квасоля, ні квасоля, ні картопля не вимерзло нічого. А тут вимерзло. Ну що, шановні, ось так воно получилося. Краї заправили сапкою. По осені побачимо, яка взагалі буде врожайність. Ну, взагалі, я думаю, що має бути. Якщо, звичайно, буде ще дощ, мерзла відійде. Я маю на увазі оце, що я тут всі краї притолочив, потім сапою підправили. От. Я думаю, що буде все гаразд. Осінь жнива покаже. От. Оце далі пішло те, що я підгортав мотофрезою. Скажу вам, що набагато важче, так що потрібно якось старатися садити так, щоб працювати на чотирьох коліщатках і не таскати в руках ту мотофрезу. Усім віка здоров'я, миру. Кому сподобалося, підтримуйте вподобайками. Кому не сподобалося, вибачайте. Все буде добре.